Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати прапор України. Кольори для нього вибрані не дарма. Синій колір – це колір чистого неба, води, символ миру. А жовтий колір – це колір пшеничних ланів, вогню і сонця. Тож давайте приступати з вами до малювання. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби і пензлик з водичкою. Перше намалюємо флагшток. Беремо фарбу коричневого кольору і малюємо ось таку лінію. Це буде наш флагшток. І тепер робимо його трошки товщим, додаємо ще одну лінію. І тепер вгорі ще домальовуємо ось такий ромбик і також його зафарбовуємо. Тепер беремо синій колір і малюємо верхню частину прапора. Проводимо ось таку хвилясту лінію. Одну вгорі і другу трошки нижче, таку саму. Тепер з'єднуємо їх і середину зафарбовуємо. Тепер беремо жовтий колір і так само малюємо нижню частину прапора. І з'єднуємо його обережно. І серединку також зафарбовуємо. Тепер вгорі намалюємо пшеничку. Спочатку малюємо тоненькі стебла жовтого кольору, а потім домалюємо зернятка. І тепер на кожній стеблинці малюємо ось такі зернятка. Тепер намалюємо маки. Беремо зелений колір і малюємо стеблиночку. І зафарбовуємо. Тепер намалюємо листочки маків. Проводимо ось такі дві лінії і ось так хвилясто їх з'єднуємо і зафарбовуємо. Це один листочок. І потім біля нього ще так само другий малюємо.
І потім третій і четвертий по кругу. Я серединку також замалювала і тепер додаю трошки чорного серединку і малюю ось такий кружечок. І мак готовий. Я домалювала ще дві квітки, і тепер цим квіткам я також домальовую стеблинки і зафарбовую серединку. І тепер до кожної стеблинки ще домальовуємо листочок і зафарбовуємо його всередині. І ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!